Маєш файний lose streak, злив купу рейтингу, і тепер кожна катка як похід на тортури. Я Затишок, гравець і психолог. І сьогодні поговоримо про те, як не втратити віру в себе, навіть коли гра вирішила тебе зламати. Коли ти програєш багато каток поспіль, мозок починає бачити закономірність. Я нуб, я деградую, все без сенсу. Але це просто ілюзія провалу. Перша техніка – стоп-кадр. Після поразки зупинись на хвилинку, вимкни пошук гри і запитай себе, що конкретно я міг зробити краще? Одне речення, не 10, не аналіз повної гри. Одне. Друга – правило балансу. Навіть в програній грі згадай хоча б один момент, де ти зробив щось добре, навіть якщо це був поставлений вард, добитий кріп чи гол престижу. І третє – ефект малого прогресу. Замість того, щоб думати «я злив 1000 ММР», скажи «я на тренуванні, я вчуся тримати темп». Бо саме це є справжній зріст. Не по рейтингу, а по стійкості. Поразки – це не доказ того, що ти слабкий. Це доказ, що ти тренуєшся і вчишся бути краще. Підписуйся на мене в соцмережах, тут буде ще більше кіберспортивної психології. Це Mindset Затишок. Граємо не тільки руками, а й головою.